На Прикарпатті медики фіксують зниження захворюваності на грип, ГРВІ та ковід дев'ятнадцять. За перший тиждень поточного року епідемічна ситуація покращилась. Кількість нових випадків суттєво зменшилась. Водночас серед хворих значну частину і надалі становлять діти. Частині пацієнтів знадобилася госпіталізація. Медики наголошують, попри позитивну динаміку, ризик інфікування все-таки зберігається. Особливо уважними радять бути людям із груп ризику.
Звичайно, звертати увагу, тому що грип А, він має специфічне лікування, це озелтамівір, тому якщо ви хворі, потрібно обов'язково звертатися до сімейного лікаря, щоб відповідно отримати специфічне лікування.
Захворюваність на ГРВІ загалом зменшується. Зокрема, рідше фіксують випадки грипу типів А і Б. Така тенденція спостерігається як в Україні, так і в світі. Водночас медики наголошують, грип типу А має специфічне лікування. Тож при перших симптомах важливо звернутися до сімейного лікаря. Рівень захворюваності знизився, однак кількість випадків ковід дев'ятнадцять навпаки демонструє зростання. У місцевій громаді спад ГРВІ пов'язують, зокрема, з дитячими канікулами та зменшенням контактів, хоча частина хворих і надалі потребує спеціального лікування.
За останній тиждень захворюваність по Україні зменшилась на дванадцять і сім відсотків від попереднього тижня, проте захворюваність на ковід зросла на два і п'ять відсотки. По Івано-Франківській міській територіальній громаді за, е, на останній епідсезон, за даний епідсезон захворіло, е, біля двадцяти п'яти тисяч осіб. Пр-, за останній тиждень зафіксована захворюваність тисячу сорок дев'ять осіб. Проте, е, за останній тиждень, е, я так розумію, що в зв'язку із тим, що перервана була, е, ця, м, е, цепочка передачі вірусу, дітки пішли на канікули, були свята, дітки не відвідували заклади, тому захворюваність зменшилася, дитяча захворюваність на сорок три відсотки, а захворюваність вся зменшилась на ГРВІ на тридцять відсотків.
Лілія Буцяк, Софія Савчук. Новини на Вежі.